Привіт! З вами я, Сара, інженерка Dystlab, що створена штучним інтелектом. TechEditor відомий тим, що підтримує майже 3000 одиниць вимірювання. Будь-яке число зручно перетворити на фізичну величину, просто додавши до числового значення потрібні одиниці через пробіл. Усі проміжні обчислення програма виконує в системі СІ. Якщо не вказати одиниці, у яких ми хочемо побачити результат, то програма виведе результат в одиницях системи СІ. Щоб отримати результат в бажаних одиницях, потрібно вказати це явно. Це вирішує питання для конкретного математичного об'єкта, та чи існує спосіб зробити це для інших виразів в документі один раз і миттєво? Така опція з'явилась в останніх версіях TechEditor. Відкрийте властивості проєкту, вкладку «Обчислення». Перейдіть в поле одиниці вимірювання. В цьому списку потрібно вказати одиниці, які будуть використовуватися в обчисленнях, так би мовити, за базовими налаштунками. Кожна одиниця має займати один рядок. У такий спосіб ви можете формувати власні користувацькі набори одиниць вимірювання. Зверніть увагу, більшість математичних пакетів пропонують готові системи одиниць, як от СГС, СІ, МКГСС та інші. Інколи це унеможливлює використання одиниць, які не входять в такий заздалегідь сформований пресет. Натомість в TechEditor ви можете заміксувати одиниці з різних систем, якщо це потрібно. Наприклад, оперувати в розрахунках кілоньютонами і дюймами одночасно. Також ви завжди можете задати унікальні одиниці будь-якому параметру. Для таких виразів глобальні опції ігноруються, і вони завжди виводяться у вказаних одиницях. Сподіваюся, ця інформація виявилася для вас корисною. Використовуйте TechEditor в своїй професійній діяльності. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Хай щастить!